У нас на продажу дуже шикарний <clears throat> таунхаус, е, сто тридцять шість квадратних метрів, е, два поверхи, третій можна вести плюс шістдесят квадратів ще в житлове. Е, Це перший поверх такий з шикарною кухнею-студією, індивідуальне опалення. Хочу зазначити, тут у нас вже два відсотки переоформлення. І ціна перша по місту вісімдесят дві тисячі плюс комісія та плюс два відсотки оформлення мінімальне. Тут другий санвузол, а, та отака свободного планування кімната. Тут можна зробити гардеробну і три повноцінних кімнати. І от що я казав, <clears throat> третій поверх у нас шістдесят квадратів. Можете його зашити, а можете зробити кінотеатр, ще щось. Тут є вікно. Якісна побудова, вже більше трьох років власності, тому звертайтесь. <clears throat> Це перша ціна в місті, район, Виставка, недалеко від WOODMALL. Ранкова, якщо знаєте.